Так, ось такий мій тортик вийшов в розрізі. Коржі пропитані, просочені. Дуже торт смачний. Ми вже половинку з'їли. Ось так що, ось так виглядає. І дуже смачно. Так що всім смачного, хто буде готував такого торта. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Дякую всім за вітання мого сина. Всім миру, спокою і затишку. Хай Бог посилає всім нам скорішої перемоги, миру, щоб наші захисники з захисницями верталися живі і здорові. Всім гарного дня, вечора і тільки хороших новин. Всім па-па. Добрий день! Це канал І я і мої кози. Збиваємо білки, а тут в мене жовтки. дванадцять білків збивається склянкою цукру. Ось. Хто буде без меду робив, може брати дві склянки цукру, бо це в мене двойна порція калатається. Ну, зараз зіб'ються, тоді покажу далі. Так. Білки ми збили. Ось так. Ой, збилося, збилося, що не знаю, як його. О, о так. Бачите, як збиваються. Не ворошаться навіть. Питали там мене дівчата, де я заказувала. Дівчата, там, де я робила розпаковку ось цього комбайна, минулий рік чи позаминулий рік, я не помню. То я ставила посилання на той, дівчата і хлопці, і до хлопців звертаюся. На цей кухонний комбайн, де я його заказувала. Так я не помню. То вже пройшло часу стільки. Ось. Райнберг. Якась от фірма тут пише так. Зараз я підніму камеру вище. От. Я ним дуже задоволена, дуже гарно працює. Не знаю, як далі, але поки місь тьфу-тьфу-тьфу. Дивіться, яка красота. Ручним міксером так не зіб'єш. О.
Так, це ми збили. Це у мене мед погашений оцтом. Те, пу, содою розтоплений. Ось. Зі содою.
Якраз і хотіла.
Наливаємо. Де мій олійка?
Олія.
Ну, чотири ложки. Відправляємо збиватися. Тоді, як зіб'ється олій з медом, будемо додавати ось ці жовтки, що від тих білків, і все разом збивати. В ті жовтки, ось у нас ще є з одного апельсина, ось такого. Цедра по, по, потерта, Наталя потерла. Ось. Ось так. Добре, зараз зіб'ю і тоді покажу далі, як я буду жовтки додавати сюди в мед.
Ось так. Тепер збивається. Так, збили ми. Щоб я не перекинула, що бува. Зараз, зараз дасиш мені миску. Дай. Давай. О, це тобі. Додала ще сюди три ложки цукру. Що тут та миска той замала буде? Що то воно так багато набилося? Як мені цукор вимішати? Те, не цукор, а муку. Прийдеться розділяти на дві.
Може, не треба.
Що це так? Це при тому всьому, що ті яйця закриті були, то з банки я діставала. Ось там в шорці є. Я сьогодні закинула шорт, як я несла яйця до хати з льоху. Тримай. Зараз покажу. Не думали, що я брешу. Во. Надіставала. Так. Скільки в банку яєць влізає? Десь тридцять штук. двадцять вісім тридцять, в залежності, які завеликі ваші яйця. Якщо малі, може навіть і тридцять два влізти. Якщо від молодушок. Ось. М-да. Я щось думала, що та велика миска нам хватить її. А муку як? Ні, треба буде надливати. Ну нічого. Наділємо. І зробимо зараз. А то добре, зробимо різнокольорові тоді. Ти мені дасиш червону краску там. Ту тільки гелеву ту. Не, не в пакетику. Зробимо кольоровий. О, дивіться, скільки багацько вийшло в нас. Зараз я наділю миску. І тоді вам покажу далі. Так, наділяла я трошки-трошки. Ого! То-то воно закрите. Це в мене буде червоний. М, зараз. Хе! Думаю, чому воно не, не хоче вилізти, капнути, а я ж дирки не проколола. <laughs> Взяла зубочистку, проколола. Та й порядок. Пальці в краску повимащувала.
Ось, дивіться, яка красота у нас робиться. Це спеціальна краска для випікання. Харчова. Я в кондитерському магазині купляла з Любцею. Ось так. Бачите, який гарний виходить. Можна не красити, можна так оставити. Ну, я захотіла кольорового. О! Бачите, як гарно. Тепер всипемо муки. Духовка в мене вже гріється. Наталя пательню мені помастила, наготувала. Випікатися будуть при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Провірати шпажкою. Бо в кожного духовка пече по-інакшому. І я сказала, що в мене пікся двадцять хвилин. Мене одна пані звинуватила. Ти сказала двадцять, в мене пікся двадцять, я виняла, він сирий. Так що печіть до готовності. Провірайте шпажкою, щоб шпажка була сухенька. Ось. Ось така у нас виходить красота. Головне файно вимішати, щоб муки не було знизу. О! Вроді вимісила файно. Ось така у нас пательня. Ось. Розрівнюємо і відправляємо в духовку. Зараз. Так, один корж спекла. Такий він пухкий, пухкий виходить. Так, накладаємо слідуючого коржа. Цей у нас буде зелений.
Розрівнюємо і в духовку також до готовності. Провіряєте готовність шпажкою. Ось так. У нас по суті вийде чотири коржі. Ну і зробимо такого тортика. Напевно, їх аж два вийде тих тортики. Ну нічого, побачимо. Ось так. Так. Один шоколадний, одний такий, так, зеленкуватий, голубоватий, якийсь такий колір зробила. Так що ще має два пектися. Один зелений печеться. Буде в мене чотири коржі. І тоді їх візьму, як буду перемащувати, вам покажу. Ось таке діло. Так що, поки мись, всім пауза. Так, ну попробуємо. Телефона я перевернула наоборот, подивимося, чи воно буде добре чи ні. Так, це мої переклади. Пропитала е, сік вишні в своєму соці. Миску під ню підстав, як будеш вішати. О. І те. Так, пропитала коржа. Тепер тут в мене шоколадна згущенка моя. Звичайну згущенку, ту, що я вару, взяла, відкрила дві літрових банки, викинула в каструлю. Постав ложку. В каструлю і взяла, додала згущенки, і Іван гарно, гарно проварив. Тоді набила тих, як їх, ліскових горіхів. Ось фундукових в мене. В мене фундук. Ось фундукових горіхів. Додала сюди ту перемастку і вимішала. А тут, тут додала кокос. У мене дві різних начинки. Так що будемо збирати нашого торта. Ось. Ось така у нас густа перемастка. Ось з горішками. Смачно буде у нас. Буде у нас смачно. Ну, а якщо не хватить, ну, то значить ще якусь перемастку будемо придумувати. Прийдеться сметану розморожувати.
Бо тут в мене тільки в морозильці та, що я закривала. А ту, що я закривала, то вона дуже густа і дуже хутко з неї масло робиться. О. Та й ото таке. Так що побачимо зараз, чи нам хватить, чи ні. Ну, я думаю, буде смачно. З горішками. Ось так. Ось. Так. Зараз. Вроді так має бути. О! Яй! Цибулька. Ні, не цибулька. Не цибулька. Ось так притискаємо. Тепер беремо ножа нового, спеціально показую. І ось так. А здираю для того, щоб гарно пропиталося. А з тієї шкірочки ми щось зробимо ще. Ось так. О, бачите як. О. О, бачите, що ми зробили. Стягнули всю шкірочку. Тепер трошки, багато не пропитую, без, без фанатизму, як то кажуть, трошки. Бо тут ще згущенка все одно воно трошки дасть пропитки теж. Ну, але так чуть-чуть.
Наталю, а дай мені доцю вино з бутилкою. Так, додала три ложки вина. Воно буде смачніша пропитка. Ось так пропитаємо. І буде в нас смачно. І буде все прекрасно. О! Зараз буде у нас перемазка йти кокосова. О! Ось та перемазка піде. З кокосиком. Малі люблять кокос, і у нас буде з кокосом. Ну, далі я вже показувати не буду. Я вже далі... Ще два коржі є. Перемащу, а Наталя мені зараз розтопить шоколадку, я зверху нею помалюю. Ось, по тортові. І буде у нас смачно. От. Люблю шоколадну згущенку. Треба раз-раз зробила і все. Можна варити, там в мене є рецепт згущенки. Любої, там в мене є ще шість рецептів згущенки. Хто хоче, то дивіться і варіть, і смакуйте. Ось. Ну, зараз я поперемащую і тоді покажу, який він вийшов. Ой, ой, де. Так, обрізала я ой, свого тортика краї, бачите, який гарний. Це розтопила мала кондитерський ще той шоколад. Ось. Не я, Наталя топила. А я сиділа. А я сиділа, болтала по Фейсбуці. По месенджері, не по Фейсбуці. Так, тримай.
Дякую.
О. Тепер можеш білий розтопити, зверху полємо. Помалюємо. О. Ось так. Бачите, як зробив. Ось таку красоту наведемо.
По моєму тортикові. І усе, і буде, і буде файно. Дуже буде файно. О, шоколадненький такий зверху буде. О, бачите? І зараз ще білим зверху полю, попишу, попишу по ньому. І буде усе. Не знаю, чи батарейки мені хватить, чи ні. Напевно, що ні. Ну, такий він буде. А який помалюю як, тоді поставлю фотку зверху, ну, на заставку. Сфоткаю його і поставлю фотку на заставку.
Так, а весь.
Де? Половинку. І його, знаєш, не, не в миску, напевно, треба.
А що?
А в кондитерський мішок зразу. Чи потім вилємо?
В кондитерському мішку в цей?
Ну, добре, тоді давай. Ось так. Така красота в мене вийшла. Ось. Ще є трошки. Ну, давай, видушимо ще десь трошки. О, що. Ось так. Ось такий в мене вийшов тортик. Все, Наталь. Що смачний, то знаю точно. Бо я вже попробувала кусочки ті, що пообрізала. Ось. Так що знаю, що смачно. А вам всім смачного, хто буде готував. То ще мене. О, забула показати. Йой. Цукерка зробила. Ось тих обшкрабаних, що зверху здирала. Зараз вироблю цукерочки. Ось, дуже смачно. Осталося трошки перемазки, я все разом вимішала. Ось так. Всім гарного дня, вечора, мирної тихої ночі і солодких снів. Ось так. О! Всім на добраніч. Па-па!